Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, сьогодні понеділок, сімнадцяте червня, на городі. І хочу вам сьогодні показати, що, як росте овочі, як ростуть які після підживки. Після того, як я підживив. Почнемо з кабачків. Ось, друзі. Сьогодні у нас дощик був, вчора дощик. І, в принципі, це дуже добре. Так я помітив, що кабачки пішли в ріст. До речі, я переплутав сорти, тому що ось цей менший це у нас Грибовський тридцять сім, а ось це Іскандер еф один. А я сказав навпаки. Тобто оці більші кавуни, ой, кабачки, це Іскандер еф один, а це Грибовський тридцять сім. І ось я горох обсапав. Ну, це ще минулого разу, коли це було в суботу. Ось. Також подивіться диньки. Хочу подив... хоч, е, хочу показати диняк, як вони підросли теж за вихід... за два дні. Ось. А це диня з розсади одна лише. Ну, вона вже, ну, звісно, вона більша, ніж ці е, дині. Ось. Ось так, друзі. Вони трішки вже ростуть. Ну, звісно, в цьому році погодні умови трішки весною були не дуже так. Холодно трішки було. Дощі. Спочатку в першій половині квітня так тепло, потім дощі почались і холодно. Ось. Ось покажу вам кавуни. Я почав їх сьогодні сапати. Ось дивіться, які вони. Я ще їх не підживлював, тому що хочу просапати, щоб це зілля не росло, не заважало. Ось, але, звісно, це тільки початок. Дивіться, яка ділянка, яку треба просапати. Ось, тут є кавуни, але їх треба, звісно, звільнити від, від цієї, цих бур'янів. Уже почав. Ось, подивіться, це соняшники тут в рядочок так посіяні, сходять.
Це булька. Її в липні будемо викопувати, і часник також. Ось будемо викопувати. Хочу показати вам гарбузи. Сіяв їх восьмого червня. Сьогодні сімнадцяте. дев'ять днів пройшло. Ось дивіться, вже посходили. Не всі, не, правда, не всі. Ось тут з цієї сторони всі зійшли. В кожній ямці ось два зійшло. Один гарбузик. Ось іще один. Тут нема. Зараз давайте пройдемо разом з вами. Може, ще десь. Ось ще один. І ще один. Тут немає. Тут що? Теж нема. Так, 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 так. Ось тут один я бачив. Поки що гарбуз, де він? А, ось. Ось так, е, така діляночка невелика картоплі. І тут м, навколо цієї картоплі я посадив. Ось дивіться, які слимаки, які вже тут. От вони от влазять. Ось. Тут не посходило, тільки один зійшов. Ось ці слимаки можуть. Що можуть вони? Це їсти. Ось дивіться, малинка. Я пам'ятаєте, обрізав, я вам показував. Скуштуємо. М, ну, в принципі, солодка. Можна збирати буде. А де? А тут же має бути гарбузи. Але я її один. Де, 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 де? Два. Три. Тільки що, бачите, за... зараз вилазить ще один. Ось це теж, я зрозумів, вилазить. Давайте заберемо. Так. Ой, випадково. Перевернув камеру. Тут нема. Ось. І ось, дивіться. Покажу вам малину. Дивіться, як. Патісончики, патісони. Патісон взагалі перший раз у житті просто білий посадив. Побачимо. Його маринують. В нього твердіша ця, як сказати, Ой, як сказати, твердіша, чим в кабачканця. Ну, їх добре маринувати, бо якось вони такі твердіші, ніж кабачки, якось так сказати. Ось. Але все одно посіяв один, дванадцять патісонів із п'ятнадцяти зійшло. Ось, друзі, теж підживлював. Я не підживлював тільки кавуни і гарбузи. Кавуни, бо ще не просапав, а гарбузи тільки вилазять. Ось, друзі, показую вам. Ось з цієї сторони соняшники теж перший раз посіяли. Покажу вам тут цю квасольку кукурудзу. Якщо буде видно. Ось дивіться, як вони пішли в ріст, тому що я їх обсапав тут. А з цієї сторони просто чудо. Я, я в шоці. З цієї сторони ще побачу. В тому році не було жуків на картоплі, дуже була екологічно чиста, нічим навіть не травили, ніякими засобами. Але в цьому році який жах, просто нападають. Так, де кукурудза? Ось якось видно. Ось, дивіться, пішла так найвище тут квасоля плететься. Ось так. Наостанок покажу вам. Тут ми посіяли в суботу. Тут посіяна ця спаржева квасоля та горох. Ось, друзі, не зійшов ще, ну, тому що ми їх посіяли, посіяні вони теж десь, коли це? п'ятнадцятого червня. Ось, друзі, тоді вони посіяні, ну, зійдуть. Ось дивіться, вишеньки. Тут є все-таки, але менше. Набагато менше, ніж в минулому році. На цьому все. Бажаю всім добра, миру, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.